Ось так наввипередки вони плавають практично щодня. Бійці, які після поранення відновлюють здоров'я, та реабілітолог.
Так, переганяють. Це нормально абсолютно.
Заняття в басейні буквально допомагають ставити їх на ноги.
Хлопці бувають з різними травмами. Є такі, що приходять просто і, ну, не розумієш, чи вони зможуть взагалі плавати. Але за місяць-два занять вони звідси виходять самі. Тобто басейн дійсно лікувальний.
Тут дуже мені, мені подобається за що того, що я бачу просто результати свої. Коли я сюди перший раз зайшов, у мене рука майже не, не працювала, мені допомогли масажі, тим, тим більш басейн. Приходиться на одною ногою приспосаблюватися. Нічого, для мене нічого не, не помінялося. Так як пливав, так і пливаю.
Андрій Бланар на службі з дві тисячі дев'ятого року. Строкову службу проходив у президентському полку. З дві тисячі чотирнадцятого боронив батьківщину на Сході. І хоч як тоді, так і тепер ворогами були і залишаються росіяни, тоді на початку все було по-іншому.
У чотирнадцятому була більше, скажімо так, живої сили, було менше кабів, градів, ну, коротше, всякої. Тоді десь танчик прострілював, десь там арта прилетить, ну, тобто не таке, як зараз, куча дронів, голову висунув, все, все жужить.
З дві тисячі двадцять другого захищав рідну землю в складі п'ятдесят дев'ятої бригади, аж допоки в березні двадцять четвертого в свій день народження не отримав поранення.
Ну, кажуть, типу, що в день народження йти на, на позицію, типу, не дуже. Така прикмета є, але думаю, та ні, ну, типу, яка прикмета, ну, по-любому. Ну, і так вийшло, да, вцепився дрон, відірвало ногу, ну, рука там, плече.
Навіть якби відмотати час назад, якби знав, що його чекає, вчинив би так само, каже боєць. Найбільша мотивація – родина. Її пішов боронити від ворога, вона ж не дала впасти духом після втрати ноги. А ще бажання бути прикладом для сина.
Коли мені дитина сказала, тато, ти, ти ще будеш зі мною грати в футбол, то для мене це, я ці слова ніколи в житті не забуду. І мені, я сказав, звісно, буду, і раді нього я, коли я вдарив перший раз м'яч, то я зрозумів, що все буде нормально.
Поки Андрій Бланар проходить реабілітацію після поранення і розмірковує, куди податись далі. Бо він, як голова сім'ї, відчуває відповідальність за родину і готовий робити все можливе та неможливе, аби у них все було добре.